І наслідки ворожого ракетного удару ліквідовують у Харкові. Армія РФ вночі обстріляла приватний сектор міста. Чи є потерпілі серед місцевих жителів і які руйнування, розпитаємо у нашої журналістки Катерини Кусмарової. Вона наживо зі студією. Катю, що наразі відбувається на місці обстрілів і що можеш ти нам розповісти?
Вітаю, колеги. Сьогодні близько 3-ї години ночі російська ворожа С-300, випущена з Білгородської області, влучила поміж приватними будинками. Тобто опалені стіни, дахів немає. І насправді б'ють по цій вулиці вже вдруге за місяць. Однак міська влада не може пояснити, чому так. Називають це тактикою залякування містян, адже це звичайний приватний сектор. Хоча останнім часом росіяни завдають ударів вдруге по місцям, по яким вже били раніше. Загиблих, на щастя, немає, однак двоє постраждалих – це жінка похилого віку та 11-річна дитина. У них гостра реакція на стрес. Хочу наголосити, що останнім часом жертвами російського терору стають саме діти. Б'ють окупанти і вдень, і вночі. І, власне, цього разу від місцевих ми дізналися, що на момент удару вони просто спали, як раптом почули ось цей гучний вибух від ворожої С-300. Насправді всю ніч працівники ДСНС ліквідовували наслідки влучання, адже зайнялася значна пожежа. Її загасити можна було б швидше, якби не постійний ризик повторних ударів. Тому щонайменше 3 рази працівникам ДСНС довелося спускатися до укриття та чекати на відбій повітряної тривоги. Загалом було пошкоджено майже 30 житлових будинків.
Приватний сектор. На жаль, ми на теперішню годину маємо 26 постраждавших будинків, двоє людей отримали поранення. Що стосується будинків, то, як ви бачите, один практично повністю зруйнований, два дуже серйозно постраждали, інші так, є руйнація, але більш-менш. Що стосується водопостачання, воно є. Стосовно електропостачання, на теперішню годину відключено 80 приватних будинків, але працюють працівники обленерго, наших комунальних підприємств, і до вечора ми маємо надію, що відновимо електропостачання.
Спав, мене на ліжку підкинуло і люстра задзвеніла. Витяжки всі в кімнату повикидало, такий був удар. Хвиля така, на ліжку підскочив, навіть каналізаційний люк підскочив.
Насправді без електроживлення і газу залишилися споживачі, тому профільні служби працюють, аби якомога швидше надати Усі комунікації людям. Зараз у регіоні ж лунає повітряна тривога, однак вночі дісталися й області. Зокрема, бив близько третьої години ночі ворог і по Дергачам. Там влучив кабом, і в результаті було пошкоджено майже 25 будівель та торгівельні павільйони. Дісталося і Липцям. Там горів дах приватного будинку і була одна постраждала жінка похилого віку. Це наразі вся інформація. Якщо буде з'являтися ще, обов'язково повідомлятиму. Колеги.
Катю, дякуємо тобі за роботу. Катерина Кусмарова, наша кореспондентка, включалася до нас з Харкова.